Весняний дощ корисний та й настрій підвищує, тож не бійтеся виходити на вулицю навіть у негоду. А якщо зберетеся на пікнік, скористайтеся нашими порадами. Так точно буде користь для вашого здоров'я.
Збираєтесь на пікнік? От і добре, але заздалегідь подумайте не лише про те, що ви будете їсти. По-перше, галявину для відпочинку обирайте простору та більш-менш рівну і обов'язково з затінком. Тут розпалювати багаття цілком безпечно.
Ваш отдых на природе можно немножечко обогатить. Никто не отбирает у вас мясо, вкусности и радости жизни. Но это не делает вас сильнее. Если вы немножечко подвигаетесь, порезвитесь, поиграете, это сделает вас сильнее, а вашу жизнь радостнее и эмоциональнее.
Головна частина у цьому процесі – збирання сухого гілля та розпалювання вогнища. Після цього саме час зайнятися улюбленим видом спорту.
Индикатор того, что настало время кушать, это как раз появление аппетита. Это говорит о том, что сахар в крови снизился и, в принципе, желудок готов к потреблению пищи. Первой, конечно, в этом случае должна пойти белковая пища. Будет это там шашлык, будет какая-то рыба, будет птица. На гарнир, ну, сейчас уже есть и зелень, и овощи есть.
Варто знати, що у найближчі 40 хвилин після їжі будь-яка фізична активність заборонена. Краще цей час використайте для спілкування. І пам'ятайте, ви на відпочинку, тож насолоджуйтеся.